Е, Всім доброго дня, мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, в одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля щодо планової діяльності з експлуатації об'єкту оброблення відходів, що є небезп-, небезпечними, потужність, потужністю менше ста тонн на добу Т З Д В «ГАЛ-КАТ» за адресою Львівська область, місто Львів, вулиця Конюшинна, будинок двадцять та будинок одинадцять. Е, Громадське обговорення проходить відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про порядок проведення е, громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля. Е, Наші громадські слухання будуть записані і виставлені в офіційному YouTube-каналі Департаменту екології. Е, Так само наголошую, якщо на-, під час громадських слухань почнеться тривога, чи ми призупинимо наші громадські слухання і продовжимо після закінчення тривоги. І якщо в когось не виключиться світло чи виб'ємо, ми почекаємо, поки м-, може доєднаєтесь через телефон. Е, Добре, коротко п-, розпочну, е, слухання, е, це щодо, м, е, як розпочались наші, е, п-, п-, справа з оцінки впливу на довкілля. Отже, Т З Д В «ГАЛ-КАТ» розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля, розмістивши, е, повідомлення про планову діяльність нуль восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року в єдиному, єдиній системі «Екосистема» реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Протягом, е, громадського обговорення повідомлення про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів не надходили, е, з-, зауваження та пропозиції до повідомлення, про що було повідомлено суб'єкта господарювання. Е, р-, після цього ро-, розпочав, суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля, розмістивши звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про планову діяльність нуль першого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Так само оголошення було розміщено на до-, е, ма-, е, місцях, е, е, місцях, тобто в, е, м, Академіка Рудницького дошка оголошень, дошка оголошень на вулиці Коновальця, дві дошки оголошень на вулиці Коновальця і дошка оголошень вулиця УПА. Е, так, е, так само, е, в-, було, в оголошенні було вказано, що громадські слухання п-, будуть, е, проводитися в режимі відеоконференції е, сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. В оголошенні було вказано ссылку на, е, відеоконференцію. Е, зі звітом, е, можна ознайомитись, е, згідно оголошення в Департаменті екології та природних ресурсів і, е, в Львівській міській раді, м, За адресою місто Львів, площа Ринок один, це Львівська міська рада і департамент екології, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім, місто Львів. Коротко про як розпочиналась наша процедура з оцінки впливу на довкілля. Надаю слово представнику суб'єкту господарювання, представляєтесь і коротко про діяльність.
Е, Доброго дня, мене звати Семененко Юлія Едвардівна, я заступник директора юридичного департаменту Товариства з додатковою відповідальністю «ГАЛ-КАТ». Товариство з додатковою відповідальністю «ГАЛ-КАТ» створене в дві тисячі дванадцятому році. Свою діяльність провадить за адресою місто Львів, вулиця Конюшинна, двадцять та одинадцять. На товаристві з додатковою відповідальністю працюють близько триста шістдесят п'ять осіб. Е, Товариство займається переробкою металобрухту, а с-, саме збиранням брухту, відсортуванням, брикетуванням, потім з подальшою переплавкою. Також має повний цикл виробництва до готової продук-, напівготової продукції, це мідної катанки, а потім вже готової продукції кабельно-провідникової. Е, ось, е, відповідно до законодавства має намір отримати дозвіл про поводження з відходами. У мене, напевно, буде все. Дякую.
Дякую, дякую.
Я продовжу. Е, Мене звати Бойко Тарас, всім добрий день. Наша компанія має договір з компанією Т З Д В «ГАЛ-КАТ», е, і ми розробляємо, розробили звіт з оцінки впливу на довкілля і пройшли повністю процедуру, м, оцінивши під час проходження її всі ризики для довкілля і аспекти. Е, Нашими фахівцями було опрацьовано існуючі фонди, що стосувалися, наприклад, е, викидів в атмосферне повітря. Підприємство має існуючий дозвіл на викиди в атмосферне повітря, має е, санітарну захисну зону в один кілометр, в тисячу метрів. Відповідно, там вона була коригована, має висновок з можливістю функціонування з найменшими відстанями, там, здається, сімсот дев'яносто метрів, має висновок щодо скорочення і встановлення даної санітарно-захисної зони. Е, Було прораховано шумове навантаження е, даного підприємства на суміжні території і так само на е, найближчу житлову забудову. Пораховані відходи, які продукує підприємство. <clears throat> Е, і різні е, впливи на е, природне середовище, на природозаповідний фонд, смарагдову мережу і тому подібні речі. Загалом підприємство е, є лідером на Західній Україні, одним з великих підприємств, які виробляють продукцію, переробляють, і на підприємстві здійснюється, по суті, замкнутий цикл від прийому, від прийому відходів і до утворення вже з відходів готового продукту. В звіті опрацювали всі можливі впливи, перед тим розмістивши оголошення на дошках оголошень в місті Львові, в більше, там, здається, в чотирьох місцях розміщували. Громадськість до таких об'єктів, як зазвичай, не сильно зацікавлена, тому підприємство є діючим і просто бажає продовжувати свою діяльність, зміцнюючи економіку України. По впливах, в принципі, в мене все. Дотрималися санітарного законодавства, екологічного законодавства і, в принципі, там зауважень ніяких по, по роботі і до звіту не було. Та в мене все.
Дякую. Дякую, пан Тарас. Е, так, ми вислухали представника суб'єкту господарювання і, і, і представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до постанови Кабінету міністрів е, про порядок проведення громадського обговорення, е, громадське обговорення вважається е, таке, яке відбулося, якщо на громадські слухання прийшли суб'єкт господарювання, тобто є, тобто департамент екології, і представники суб'єкту господарювання. На наших слуханнях є представник суб'єкту господарювання, представник організатора департаменту екології, коротко, відсутня, відсутня громадськість, але наші громадські слухання такі, що відбулися. Так само нагадаю, що хто ще не ознайомлений був зі звітом, може ознайомитись його в електронному варіанті в єдиному, єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля, або в місцях, де оголошені, тобто в міській раді або в департаменті екології. Дякую всім за увагу. Гарного всім дня, спокійного.
Дякую.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Побачення.